Пріоритетом для будь-якої дипломатичної ініціативи з припинення війни має бути непорушність суверенітету та територіальної цілісності України. Це головний результат міжнародної зустрічі у Джидді, Саудівській Аравії, де обговорювали шляхи до встановлення стійкого і тривалого миру в Україні. У перемовинах взяли участь понад 200 радників з нацбезпеки та дипломатів із понад 40 країн світу. Україна представила в Джидді формулу миру президента Зеленського. Після цього кожна делегація висловила свої пропозиції до неї. Всі учасники погодилися, що шлях до миру в Україні має базуватися на повазі до принципів статуту ООН та міжнародного права. Конкретні пропозиції щодо подальших кроків будуть підготовлені до наступної зустрічі на рівні радників з нацбезпеки.
Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ, разом з нами. Пане Романе, вітаємо.
Доброго дня, студія.
Отже, в Саудівській Аравії відбулася зустріч дипломатичних радників із національної безпеки з приводу майбутньої формули миру. Як ви оцінюєте ці переговори? Чи отримала Україна той результат, на який сподівалася?
Ну, ми маємо розуміти, що в першу чергу добре, що така увага приділена цим перемовинам, і ми бачимо, що зараз зростає саме, скажімо так, присутність лідерів різних країн, вже не тільки Європи, а й різних країн, які приїжджають і як мінімум висловлюють своє бачення щодо подальшого перебігу подій і як має розвиватися, скажімо, розвиватися вдалі події. І ми знаємо, що не все там гладко проходить, там деякі країни там свої позиції виносять, але те, що ми маємо настоювати на своїх позиціях і нести свої формули і свої ініціативи, і за них стояти, ну, це дипломатія. І як можна більше наші дипломати мають людей схиляти на нашу сторону, для того, що мир має бути тільки на умовах України.
У переговорах в Саудівській Аравії взяв участь Китай, і міжнародна преса відзначає конструктивну, в принципі, позицію Пекіну. Чи справді це збільшує шанси виходу міжнародних мирних ініціатив на конкретні результати?
Ну, ми маємо розуміти, що Китай він буде конструктивний, але він завжди буде також переслідувати свої інтереси, інтереси тих, які, скажімо, союзників, які йому ближче. Ми маємо це розуміти. Але при цьому ми маємо розуміти, що ми маємо все зробити для того, щоб його конструктив схилився на нашу сторону. І такими подіями, такою постійною роботою це і робиться. І Китай також, скажімо, залежить від багатьох країн, в яких в нього також є і ринки, да, залежить економіка, там військова його потуга. І тому чим більше країн буде підтримувати те, що, скажімо, нас, тим, скажімо, буде і позиція Китаю буде більш, скажімо, прихильна до нас. Тому зараз вона, звичайно, він зробить правильні заяви, він підтримує нас там, де потрібно, але все-таки потрібно з цією країною працювати більше для того, щоб мати його 100% підтримку.
Ми бачимо, як Росія реагує на цей форум, і ми розуміємо, що там частина чи то партнерів, чи, ну, принаймні, партнерів по певних об'єднаннях були представлені, як то Китай, ну, я говорю про БРІКС, Індія. Скажіть, а на вашу думку, наскільки після цього форуму контакти Китаю та Індії з Російською Федерацією можуть відбуватися? Адже в Кремлі повідомляють про те, що їх поінформують їхні колеги з цих країн про перебіг цих переговорів.
Ну, тут буде все залежати. Я думаю, що окремо будуть розмовляти між собою <clears throat> і міністри закордонних справ, і лідери. В Росії немає іншого вибору, якщо ці країни були представлені на цьому з'їзді, як висловити, скажімо, таку позицію, тому що вони ж розуміють, що обговорювались питання без Російської Федерації. І це вже не перший раз, коли, наприклад, той же самий Китай робить заяви, які досить не подобаються Російській Федерації. Ми можемо пам'ятати там різні про суверенність і неділимість України, про, ну, взагалі інших держав, як він, Китай, про це говорив, і як виступав посол в ЄС, який теж говорив речі, які Росія вважає неприпустимими. Тому я думаю, що однозначно вони будуть намагатися щось сказати, але це не от зараз така ситуація, що це не буде дуже турбувати ні Індію, ні Китай. Вони розуміють, що вони зараз ще на стороні, скажімо так, добра, і вони дуже зараз впливають на світові події, і просто зараз перейти на сторону Російської Федерації для того, щоб бути таким же ізгоєм, як Російська Федерація, ніхто не буде. Вони будуть намагатися грати десь, скажімо так, не посередині, більше так на стороні все ж таки цивілізованого світу, але росіяни, звичайно, хочуть, щоб вони підтримували їх.
Ну, тобто ризику того, що віртуально представники від цих країн будуть відстоювати інтереси Російської Федерації, вони відсутні чи мінімальні?
Публічно точно ніхто не буде висловлювати. Ми ж розуміємо, є, скажімо так, реалполітик, да, яка є, а є інтереси свої в цих країнах, в Російській Федерації теж. Зокрема, ми знаємо, що Китай зараз і ресурси в Російській Федерації бере дешеві, і Індія там досить, скажімо так, від Російської Федерації в певних моментах залежить. Але публічних заяв і підтримки Російської Федерації я сумніваюся, що вона буде, як і зараз нема, так само я сумніваюся, що вона буде в майбутньому, бо це шлях в нікуди для, якщо ти хочеш бути країною, яка, скажімо так, яка сприймається на міжнародному рівні.
Пане Романе, за повідомленням Міноборони, минулого тижня російська армія суттєво збільшила кількість обстрілів на сході України. Чи відомі причини такої активності ворога?
Ну, причини одні, якщо ми говоримо про схід, якщо ми говоримо про напрямок Куп'янський-Лиманський, росіяни там намагаються проводити свої наступальні операції, і наступальні операції вони, звичайно, по класиці супроводжуються великою підтримкою артилерій. Тому це і є той факт, що росіяни використовують більше боєприпасів, тому що намагаються продавити нас на цих напрямках.
Ну і Сили оборони України завдали ударів по мостах на межі з окупованим Кримом перед тим, як були атаковані російські кораблі в Чорному морі. На вашу думку, наскільки суттєво це впливає на оперативну ситуацію на південному напрямку фронту?
Ну, наше основне завдання, ми розуміємо, що сучасна війна залежить від ресурсів, від тих, які будуть поставлені військам на передній край для того, щоб вони проводили свої операції. Завдання ударів по мостам, ми вже це проходили зі звільненням правобережного плацдарму Херсонського. Ми завдавали удари по мостам, росіяни змушені були відійти, тому що була перебита їх логістика. Зараз ми маємо зброю, яка має можливість також перебити шляхи поставки озброєння Російської Федерації до Запоріжжя і до лівобережжя Херсонщини. Тому це правильна тактика, скажімо так, в період ведення нами активних дій на лівобережжі перебивати їх логістику і намагатися просунутись далі.
Зрозуміло, пане Романе, дякуємо вам. Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ, щойно був разом з нами.